Родичі, всім привіт. Данія, туристичний городочок, називається, я вам ставлю тут названня. Ціла куча туристів, Германія, Франція, там стояночка, це я вам потім далі вже покажу, я надіюсь, як будемо вертатися. Покажу вам, що тут є красивого, море відкрите. Зараз будуть кораблики, море, так що сідайте поудобніше, лайк, підписочка, кому не западло, і там можете колокольчик нажати, щоб відео не пропускати. Поїхали дивитися, що є з інтересного. Покажу вам Толяна, це він нас сюди привіз. Він похожий на датського Він Дізеля. Подивіться, лисий, йому ще крестик на Домініка Торетто і буде, ну його не отличиш просто. Ну, відео не про Толяна. Кажи привіт.
Лайк, піпіска, два піпіска.
Лайк, піпіська, йдем. Корабль сів на мель, ну він нам теж не інтересний. Йдемо зараз дивитися, баржа їде. І там буде море, всі оці моментики. Городочок невеличкий, я не знаю, мені так показалось, може, тисяча населення. Пару магазинів є. Та й на тому конець. Падаю аж. Погода сьогодні, на удивление, хороша. тринадцять градусів или чотирнадцять показує. Ну, сонечко хорошо так світе, вообще приятно, комфортно. Е, значить, дивіться, баржа попливла, он на максимальних оборотах газує, поворачує. І красиві волнорези, бо тут волна буває дуже часто і дуже велика. Проходимо далі, підемо подивимось красоту. Красоти мені вже тут сильно нравится. Тут сразу висить, якщо хтось в воду впаде, он можна снять, кинуть, і чоловік уже не втопиться. Людей багато, сидять, дивляться красоти з собачками.
Мабуть, небезпечно тобі йти морське.
Починається вже відкрите море, все, все як положено.
Я не знаю, я
Толян ще сказав, буде купатися, так що буде екшен. Я думав, що він трошки швидше upливе, а він щось буксує он на місці. І волна. Волна хороша. Толян, люди хочуть побачити, як Він Дізель буде купатися. От чуть далі должно це.
Там просто заплив, там закупається.
О, ти будеш. Все.
Такой пляж.
Це оце буде, оце буде лайк серйозний. Ні, щось я погарячився, що море спокійне. Дивіться, які волны пригають. І шум. Я вже такого от моря не бачив. Та скільки вже чотири роки, мабуть, не бачив такого моря. Ну там в Норвегії то не вважається, якщо так розібратися. І пахне, пахне водичкою прикольною. Баржа upливає. Там, кстати, десь, наверное, Великобританія, якщо я не ошибаюсь. А там десь далеко. Ну, може, і не так сильно далеко, якщо на кораблю плить. Люди рибу ловлять, але ще нічого не достали. Зараз підемо з вами, Толян буде там десь купатися, там, де пляж, він сказав, буде плавати. Да, Толян, будеш плавати?
Не, просто намочить сьогодні така погода.
Просто намочишся? Ну ладно. Красиво? Дімон, кстати, ні разу море не бачив, да? Не бачив?
Так, так, так.
Не бачив море. А?
Не бачив, перше в житті чую шум прибою.
Не бачив. Тепер дивися. А, шум прибою.
Море.
І ще один кораблик поплив. Ну цей швидко йде.
Я в мікрофоні може бути трошки задувати, бо вітер трошки є. Вроді як їхали, не було сильно, а зараз щось таке починається. Все, уйшов корабль. Тоже на максимальних оборотах і поплив. Не поплив, а пішов, да, бо плаває говно, я знаю, пардон. А ще що вам хотів показати. От люди на пенсії, скоріш за все, з Германії приїхали подивитися на море, чого й нет. Я не хочу нікого обідати, там що пенсії маленькі, не думаю, понімаєте, про що я. От работали, і пенсія в тебе обезпечена.
Vestkyst.
Ви поняли?
Lille I dagene op til jul atten elleve blæste en kuling fra sydvest langs den jyske vestkyst.
А ну. Ага. О боже.
Lille juleaften slog vinden over i nordvest og tiltog til fuld orkan.
Окей.
På stranden nær nutidens.
Тут прямо біля моря отакий от винт, пам'ятник стоїть. Толщина. І бронзовий болт. Втулка виточена. Ну да, тут толщина, конечно, двадцять сантиметрів, не, сантиметрів вісімнадцять, якщо з втулкою. Здоровий, красивий винтик. Це, я так понимаю, якоря розписані. Зараз поймете чого, дивіться, перший. Це, мабуть, які в морі понаходили. Тут от іще другий, третій, четвертий. І там таке як кладбище. І там вони лежать. По-моєму, красиві. Скільки ж вони на дні пролежали, що так вони корозії побиті. Тут про кожний щось написано. Що там написано, нема времени переводити, є і переводчик. Ну, якщо вам интересно, то от. Можете остановить, попереводити. Такі от здорові, сразу з дерев'яшкою. От ще більший. Толян, що ти можеш сказати? Старі якоря? Да. Він Дізель одобряє, каже, що вони старі.
Даже древні.
Древні. Ну да, це ще якісь, мабуть, ковані, я не знаю, де їх odливали. Десь же odливали, а потім ковали. Такі от красавчики. Зараз Толян. Що там пишуть? Прочитав? Ми з Толяном, щоб ви понімали, і з Дімоном в одній комнаті живемо, бо ви спрашували, як вас селять. От Дімон, Боді вам десь ще там показував, далі буде. А ні, ще ви- у нього все прекрасно, він вже отримав листа.
У мене все прекрасно.
Да? На двадцять п'яте число вже тікає.
Так, я вже їду до праці, навчатись.
От яку тобі комуну дали? Бо комуна Рандерс.
Рандер.
Він їде комуна Рандерс, ну тільки там ще він не знає, де він буде жити. Він потім мені скине, я вам може покажу, якщо не забудусь. Да? Може, сфоткаєш.
Так, звичайно, познімаю, покажем, розкажу, що до чого, покажу школу, покажу, як що є.
А прикинь, я тебе переб'ю, чуєш, тебе поселять до здорового волосатого датчанина якогось, і одна кровать буде. Що ти будеш робити? А?
Я буду тікати.
Будеш <laughs> їсти. Ладно, зараз не, не про те, що вони будуть спати в одній кроваті, а зараз треба показати якоря. Такі. Толян, що пишуть? А оцей от подивіться, який. Його, мабуть, весу тонна. Ну, бо тут толщина. І от просто як його шашель побило.
Якісь кораблів навіть.
З якихось кораблів?
Цей вісімсот сьомий, а, наверное, найдений в дев'ятсотому може. Раунд.
Ні, ні, це цей з дев'ятсотого, а знайдений в дев'яносто восьмому.
А, дев'ятсотого года, той, ну я понял. То есть довго він лежав, наверное, сто год лежали під водою, і море їх било корозією. Просто гляньте, скільки їх. Це, я думаю, заслужений лайк, бо ви щось лінитесь лайки ставити. Я не знаю, коли ви ставите лайки, я за це не получаю ні копійки. Просто тоді відео бі- більше людей побачить, більше підпишеться. Ну, а Толяновим це десяток чудо света Толян, бо він, ну, він дизель. Зараз буде плавати, минуточку. Е, отакі от, теж старовинні. Ну, це не дуже старовинні. Це, мабуть, самі доска якоря вже, може, позгнивали, пооставались. Це музей під відкритим небом. Клас. Ну і це ще вам покажу, щоб ви знали. дев'ятсотого дев'яносто шостому році знайшли, мабуть. Ага, English Company, Porter. Англійський, наверное. Тут маленький, да, в нас? І ще вон ціла куча їх там лежить. Е, Бігом ще покажу вам ці. Тобто вони абсолютно різні. Вон є із бетоном якісь залиті, і такі. І от такий делали. Це ж, мабуть, ще до, до дерев'яних лодок. Я можу ошибатися, я не великий експерт в цьому. Я великий експерт в барижничестві. Оце в цьому я експерт. Купить, продати, оце моє. Та й розказувати теж, кстати, можу. Можу розчесувати легенько. Такі от. Оці, по-моєму, самі більші ці видержують нагрузки, коли вони впираються. Я дивився іспитання, як тягали їх по дну. Вони, то есть, саме лучше вкапуються. Такі, от такі, ну цей невеличкий. А ну, Толян, піднімеш, покажи, який ти сильний. Легко. Ні, тобі якби двушку пива, тоді б, щоб сили додавалось, тоді б ти його зігнув би, мабуть, ногами своїми сильними. Такий, от такий. Ну і ще один. Зараз підемо з вами пройдемося трошки по городку. Тут городочок невеликий. Гриб. То, мабуть, несъедобний. Е, такий, такий. Ну, будемо заканчивать на якорях поки, може, там ще щось буде, я вам обов'язково покажу з якорів именно. І вон лодочка стоїть красива. Ну і поки ми йдемо, я вам розкажу, це буде більш розговорне відео і таке всякі красоти показувати. От ви там мене спрашували, робота, ці всі моменти. От Дімон уже получив розрішення на роботу і комуну. Він переїжджав в комуну, може вже офіційно йти устраюватися, собі шукати роботу. Толян. Толян, чуєш? А скільки ти вже сидиш? Два місяці Толян вже сидить, в нього теж неполадки з документами, так само, як і в мене. Ну, у мене вроде все наладиться, я так думаю. Думаю, дуже сильно швидко. Тобто це все індивідуально. Два місяці. Ти скільки, Дімон?
Місяць?
Місяць, я так само, як Дімон, місяць, ну чуть-чуть даже менше. Коли я получу, не знаю. От як получу, я вам все покажу, розкажу. Чи беруть після других стран. Взагалі, хто приїжджає і не каже, що він десь був в другій страні, то есть просто промовчав, йому дають. Ну, воно потім розкриється і розвальцюють сраку. Я в такі ігри не граю вже, я вже якби взрослый дядько, я вже трошки побачив, що як треба робити.
Е, Зробили хід конем. Всі порозбувалися, бо зараз все буде в піску, піднімемося, опять підемо до моря. Там вон фотографи працюють, щось знімають. Толян, ти будеш зараз погружатися чи чуть позже?
Я подивимося, яке тут море.
Хочеш попробувати, да? Ну все. А ще ті, хто збирається в Данію, там думає, дивіться, ви можете попасти в таку деревушку. У ній буквально два магазини, море з одної сторони, з тої сторони залив, на тому конець. Ну і населення, ж, оце вона вся, от видно і туди, і там трошки туди. І все. Буквально там півтора кілометра і конець фільму. Про це теж подумайте. І те саме в Норвегії теж можна попасти в невеличку деревню і жити. Це море вже трошки з другого ракурса. Ми тільки що ходили на отих он волнорезах, ми з вами були, там я вам знімав кораблики. Ну, Толян грозився піти купатися. Ти будеш купатися?
Напевно, що ні. Я дуже сильно в цьому сумніваюся.
А, холодно. З собачками люди гуляють, приїжджають просто віддихнуть. І по поводу чистоти дивіться самі, от ні бумажечки, ні фантика, нічого немає. Все чисто убрано, бо є куча урн. Камішки, пісочок. Ну, пісок, правда, скажу вам, холодний, під ногами так ідеш, аж пальці загинаються. Подивіться, він, ну, я не знаю, зі спини як железний Арні, от здоровий бугай. Іде плавати, як він сказав, то він зробив, це ж Толян.
Оля, я плавати не вмію.
Я зараз піду воду попробую і скажу вам. Оце да. О, а ні.
А, холодно.
Це завтра лежать кашлять, а то як дельфін, як морський котик пішов. Правда, вже за морем скучив капітально, хоч подивлюся так його. Тільки не пишіть всякі гадості, я ні на що не намікаю, просто вам показую те, що я бачу, чого ні. Тому що блогером будь важко, хейт з усієї сторони. На одного Дімона, тільки його похвалили, сказали, що він красавчик. Ну і Толяна тепер можете хвалити, що він поплавав. Блядь, ой, бля, вода таке тут, аж пальці, о, холодна. Оцей шум мені нравиться і запашочок хо- солененької водички. Попий, Дімон, води. <laughs> А ще, що я вам хотів сказати, це сьогодні така погода. От сонечко, хмарок немає. Вчора дощ був, позавчора дощ, то сонце, то дощ, і воно так міняється. Ну, а що робити? Як кажуть, немає поганої погоди, є погана одежда. Одівся собі, я ще не купляв ні дощовичок, нічого. Обязательно купимо вместе з вами, виберемо, бо я не нагрібаю, а жду рішення. У мене все зависить від рішення. Якщо даю защиту, я вам це показую. Ну і все побачите, хто буде підписаний. Підписуйтесь, правда, родичі, мені треба. От тепер я загорівся мільйон, це понятно. А ще хочеться якусь собі кнопочку, хоч на сто тисяч получить. Це чесно було приємно. Ми вместе з вами це зробимо, я уверений. Поки ми виключаюся, далі вертаємось. Ну розкажи, яка вода, Толян?
Мокра.
Мокра і холодна. <laughs> А, вода супер.
Вона така, вогонь.
Ха- Вогонь, якщо в неї не заходить. <laughs> Вона хороша. Ну, отаке море. Зараз пройдемо по городочку, покажу вам щось цікаве. Ще, ще разочок подивимося і тікаємо. Не можу налюбуватися. Всякі камішки, там всякі мідії, от крабів остатки є.
Дивіться, Спанч Боб якийсь лежить. Дімони ноги, він їх боїться. На дух не переварює морських звёзд. Я от тільки що ходив і що взагалі подумав. Тут немає ні мусора, ні кришок, ніде нічого. Якби купити металлоискатель, ну треба за це хорошенько узнати. І пройтися щось пошукати. Я думаю, це всім би було інтересно, мені це теж. Це моє хобі ще з дитинства. У мене вже були всякі гарити, всякі металлоискателі цікаві. Ну, я так копав всякі кришечки да баночки. Тут би було, я думаю, це намного поярче. Може бути, колись так зробимо. Надо почитати за розрішення, щоб мене тут не насадили на якийсь буй здоровий. Ну, дивіться, якщо вкратце, то от це все містечко. Вас десь можуть поселити, наприклад, отут, а, да, магазин є, море. І все, вон там воно ж закінчується. До оттуда, откуда ми їхали, буквально час їзди було. Да, красиво, нічого не можу возразити. Ну, люди так привикли жити, вони так живуть всю жизнь. Типа, мало людей, всі друг друга знають, всі улибаються. Біля супермаркета там таке є, магазинчик, супермаркет, все на вулиці лежить, ніхто ніде нічого не ворує, то й все чотенько. Мені дуже це подобається. Що там вода, що там вода. Я не знаю, тут зимою, коли вітер сильний, як тут дує, холодно чи не холодно. Мені це дуже було б інтересно. Я думаю, це ми ще з вами все побачимо впереді в нас. Ох, які собачки здорові. Привіт. Які умні.
Ой, хорош, хорош.
О, Толян же тебе. <laughs> Дядько.
My doctor.
My dogs.
Ой, ой, все, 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 хороше, хороше.
Very nice dogs. <laughs> А what's name?
Хороше.
Name.
Uh, Nala and Kenai.
Неля, Кінай. Ти Кінай. Кінай, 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 Кінай. Ти Кінай, малий. Ого, малий.
У мене точно такий арчик, поняв?
Бачите? А?
Такий арчик точно в мене.
Красивий йди.
Цей просто пішов.
Чорні блистять. Е, так, бачили? Чоловік дружелюбний, улибається, ми його перший раз бачимо. І так всі люди, в принципі, кого не зустрічаєш, всі там хай-хай. І не лицемерять, як по мені. Я вроде в людях вже трошки розбираюсь. А ще ми от ідемо, і тут все усіяно оцим от шиповником. У нас шипшина називається, якось так воно називається, щось похоже. Просто все засіяно. І як живуть датчани. От, обычный домик, все викошено, нічого лишнього, як я вам і до цього показував, що тут. Там ще, правда, проходили, яхти стояли, я не пам'ятаю, їх буде видно на камері чи не видно, що я там знімав. Прапор, все, там все так само. Ну, тут є забори, а в основному ніхто й не має. Е, Ідемо вже скоро на остановочку, нам в три часа буде автобус. От теж. Ото, кстати, газети кидають, як в Америці. Бачили, що їде почтальон кинув. Хатка. Дуже красиво, мені сильно подобається. Ну, вона тут стоїть, мабуть, мільйон євро. Ну, то таке, то, як кажуть, по роботі. Ніхто не нарушає скорость, бо штраф. А хтось мені казав, по-моєму, Артем мені казав, що якщо ти їдеш на машині, нарушив більше ніж двадцять чи скільки кілометрів, чи тридцять, що в тебе забирають машину, продають її на аукціоні, і ти з того моменту стаєш офіційно пішоходом на всю свою жизнь.
А зараз взагалі можна їздити, поняв, на нього.
Поэтому ніхто сильно не газує.
М, Вот, наприклад, не забора, ніде нічого, і оця труба повністю медна. От іде труба, римба, все медне. Якби це в мене було в Запорожжі, там, де я жив, то я думаю, її б за п'ятнадцять минут би вже б обналічили на прийомки, а потім би я їх купив би і далі перепродав би. Наверно, так би воно і було. Или от поділочки, дивіться, риба, якоря теж біля двору.
Два дня.
Ну, красиво, і он якоря.
Стає де.
Даже є е, рибний ринок. Тільки написано, що туристів типа не пускають зайти купити, наверно, може, оптово забирають. У нас сладкий перекус сьогодні. Печеньки, кола. Ти що п'єш? Фокус, кофеїн. Гадості п'є всякі. Толян, скільки ти вже кажеш? Два місяці тут, да?
Угу.
Що ти скажеш, впечатлення свої?
Super good.
Супер гуд? Все пучком? О, тобі нравится. Ти лайк ставиш чи не ставиш? Якщо хочете, щоб Толян вам щось зачитав, то пишіть в коментарі, він почитає їх обов'язково і розійдеться, як в морі он шторм, і буде тоді зачитувати реп текста, да? О, можемо собі це дозволити, да? Можемо?
Можем.
Бабка не проблема, я їм всім кажу, вони мені не вірять, поняв, що бабки, бабки кажуть, не проблема.
Кому як, кому як.
Кому як? Ну, бач, хто на що вчився в нас, правильно? <laughs>
А ти хоч таке скуштував?
Ну да, яке вкусне.
Так я своїм соромлюся їсти на камеру.
О, <laughs> я поняв, все, все, убираємо. А тут от сразу домики продаються, прям тут, де ми зараз. От, наприклад, такий дом стоїть вісімсот дев'яносто п'ять тисяч крон. Це, мабуть, налог якийсь там ще, ще щось, ще щось. Ну, сама суть, от, дев'ятсот тисяч крон. Угу. Ну, тут їх ціла куча багато. Цей, звісно, подороже, два з половиною мільйона.
А, це в кронах, я в євро все привик.
Той Толян в євро вообще все считає. Поки ми ждемо автобус, діти вон з удочками ловлять якусь рибу. Зараз, якщо щось піймають, я вам обов'язково покажу. І чого я вам ще замітив, що це маленький городочок. Не маленький, а такий, ну, невеличкий, самі бачите, воно невеличке. Е, Нам ще автобуса ждать час. Без автобуса ми не доїдемо, скільки нам, сорок п'ять кілометрів, по-моєму, їхати. От так, приходиться ждати. Ну, тут, конечно, у кожного по дві машини своїх, поэтому їм, я думаю, намного проще. Дітвора грається, зараз коропа впіймають. Якщо щось витягнуть, обов'язково зніму, мені теж це інтересно. Тут, щоб ловити рибу, ви спрашували на рибалку з'їздити, ви думаєте, я не хочу, чи я собі удочку не можу купити. Тут треба розрішення. Розрішення щось стоїть в районі там тридцять доларів, навіть менше на год. Ну, зачем мені брати, якщо в мене ще немає документів, а без документів, мабуть, я його і не візьму. Поэтому такий парадокс. Толян, в тебе немає розрішення на рибалку? І в мене немає. Що, закончилось. А якщо ловить без документів, штраф дві тисячі п'ятсот крон. У нас там, по крайней мере, так написано. Поэтому посидим, подивимося. Підійшов до дітей подивитися, в них в відрі такі креветочки. Датчанин підійшов, каже: "Take". Я кажу: "Ну", він взяв одну живу, з'їв. Не знаю, я аж той офігів трошки. О, дивіться, дівчинка, хоп. Ого, далеко закинула, метр на півтора. <laughs> Не вийшло щось, да, Толян? Не вийшло.
За камінь. А, о, впіймала короп. Сразу короп взяв.
І зацепити, блін.
Ти кажеш, неудача, да, і споткала неудача, на метр кинуть і зацепиться в берега. Толян, ну нирни, ти ж купався, достань, дівчатки, що ти? Покажи, який ти рибачок. Ні, зацепило, зараз буде щось, буде рвати. Оп, ага, все. Е, обірвали вони ту наживку, Толян оприділив, що то учитель. І, мабуть, урок якоїсь рибалки, да? Щось похоже на це. Ну, по крайней мере, учить їх там он щось наживку надівати, ще щось.
Креветки їсти.
Креветки їсти. Я, я аж іспугався. <laughs> Сирі, та ну як, я думаю, їх варить треба, він сиру взяв, з'їв, вона дергається, каже, як вкусно.
Нормально.
Пойдет? Толян, ниряй, давай хоч крабів якийсь нам наловить, що на вечір. Що будемо їсти? Вийшло у нас таке з вами відео. Дивіться, яка історія у нас виходить. Поки я жду документи, рішення, я не можу нікуди отлучитися. Ту саме там Єгипет слітати, або до Лени зараз слітати, наприклад. Не можу чого по одній простій причині. Якщо я три дня відсутствую там, де я зараз живу, і там вивішуються списочки такі, хто куди уїжджає, підійти треба забрати письмо. Якщо я цей момент провтикав, за три дня нічого не забираю, то в нас все обнуляється і мене відправляють потім опять в самий перший лагерь, опять все по кругу починається. А три дня, ну, злітати зараз п'ятсот баксів викинуть, поїхати до Лени, наприклад, там переночувати і обратно сюди їхати, ну, я не знаю, поки не бачу смысла. Хотілося б хоч на недільку з Леною вам кучу відео понаснімати. Приходиться ждати. Я ж кажу, хто жде два місяці, хто місяць, хто півгода. В кожного індивідуально, поэтому я нічого не можу по цьому поводу посовітувати. Розсматривають, ну, якби індивідуально всі ваші діла. Ви приїжджаєте теж, хто неділю, от там, хто со мною приїжджав, вже давно поуїжджали, є такі люди. А є от сидять, наприклад, як Дімон. Нічого не ясно, як там робиться. Ну, не суть. Крыша над головою є, вже хорошо. Е, По поводу роботи я вже вам казав, що нема розрішення, без розрішення нічого не можу зробити. Як буде розрішення, можливо, будемо щось шукати, якусь підработку, там десь стройки, не стройки, що угодно, якби бабки платили, я готовий. На ферму, так на ферму, чи й не проблема, бо ви багато хто написав: фу, ферма, а що тут ферма? Получать собі копієчку непогано, чого й не піти поработать. А так, конечно, да, природка клас. Чисто убрано, все стоїть, водичкою пахне, знаєте, таким морем, морем пахне. Сидим, ждемо автобус, от нам ще осталось півчаса посидіти, підождати, і тоді вже будемо газувати. По-моєму, дома цей продається, от красивенький домик. Ну я ж кажу, нема нічого лишнього, ну ти подивись. Газончики, все, кустики красиво підстрижені. Тут койде заборчики, там койде немає. Толян, давай ще людям щось треба розказати по поводу розселення, як селять. сім-вісім чоловік, так селять в комнаты.
шістнадцять.
шістнадцять. Хоча, да, я чув, є лагерь там в трейлерах по чотирнадцять чоловік живе, п'ятнадцять, чув таке. Ну це не наш лагерь, у нас сім-вісім, да? Чи ти кажеш, шістнадцять є?
Ні, сім-вісім чоловік, якби двохетажні кроватки, я вам десь відео там знімав, воно буде чуть дальше, по ці условия побачите. Ще я вам хочу познімати відео, ну, про Толяна це само собою, він вам тут по-любому понравиться. Він не п'ющий, і п'ющих вообще изжога в нього на п'ющих презирає, да? О, красавчик. Він спортсмен, мастер спорта. Да?
Вчора теніс грав.
Вчора теніс грав, чуть-чуть, чуть м'яч не, не, не лопнув. Руки, силь- сильніші руки. Просто сильніші. <laughs> Дізель. За машину теж дивився, я вчора лежав вечором з чатом G P T, там скинув йому фотографію з параметрами. Він мені висчитав, що Volkswagen Up, об'єм, от не помню, один з чим-то літр бензиновий, не газ, просто бензин. Страховка в районі від трьох до шести тисяч буде в год датських крон. І налог на машину щось там до тисячі він мені посчитав. Ну там сразу указуються ці выбросы, якісь там розходи, він все висчитав, все чітко мені розписав. Е, я думаю, що ми її все одно з вами купимо, не зараз. Зараз мені просто нема куди їздити, а купити машину і хай вона стоїть, або там до магазину з'їздить, там недалеко, там де я живу. Поки місць не бачу смысла. Или якщо попаду в здоровий город, то теж сильно не буду бачити смысла. Ну, якщо десь знайдеш роботу подальше, прийдеться собі купити машину. Отак воно все взаємосв'язано. Люди там рибу собі ловлять, все в них хорошо. Е, ніяк не можу з вами попрощатися. Це ми поки стоїмо на остановці, зараз покажу. Дивіться, хтось собі зробив скульптури з дерева сидять. Опять же якорь. Бо і от, що я вам казав, чого тут люблять велики. От приїжджають до остановки, велики прив'язали, і все, поїхали на автобусі, потім вернулись, взяли велики, далі поїхали. Хоча, як самі бачили, тут йти з одного кінця в другий десять минут. Ну, отак от. Велики люблять всі, від маленького до здорового. І хтось писав, що там у них денег немає, лошари на машини. Денег у них багато, повірте мені на слово. Ну просто люблять вони велосипеди, екологічний транспорт. І Данія — це не Норвегія, що гори одні, а тут якби все рівненько. Оце от, що вітер трошки, є такий мінус, який зараз, мабуть, і в динамік трохи задуває. От подивіться, який велик. Ну, це новий, взагалі, он, резина ще в пупирочках. Стоїть, даже, я навіть не знаю, скільки він стоїть, але уверений, що явно багато він стоїть. Новий велик. Можна було купити кусачки, вже був би в мене велик. Ладно, я шучу, не подумайте поганого. А от дивіться, яка передача на велику. Не цепка, а така от ремінь. Один, другий. І шльоми прив'язали, щоб не вкрали. А ще от ми сидимо на остановці. Толян, а ну от сядь, удобна остановка чи ні, якщо от ноги вперед витягнуть?
Я не буду ноги вперед протягувати, ладно, вот так.
О, ну хорошо, да? <laughs> Дімон.
Я не жалію.
Не, нормально. Ну, типа, мі- міста тут маловато, я не знаю, що вони так зробили. От так якось.
Зараз платить дві чотириста.
А ще от стоїм, я наблюдательний, ви помните, продається домик, там он написано два этих, там гараж, ще щось. Вот, такий домик продається. Купити його тут а, і здавати в оренду. Як вам бізнес-план? Ну, тільки треба мільйон євро всього лиш і можна брати. Ну, хай там тисяч п'ятсот-шістсот.
А не забувай, що є ще тринадцята і чотирнадцята зарплата. Що ти два рази по. Ну, ти поняв.
Толяна, що ви вичитуєте? Ще бабок хватить?
Угу.
Хватить?
Хватить.
Хватить, якщо работать.
Да.
Ви не подумайте, Толян теж хоче работать, у нього з документами, як оце і у мене трошки. І Дімон хоче работать, ну він же скоро їде, да? Будь...
Я вже замахався відпочивати, я не вмію відпочивати.
Ти за мною будеш сумувати?
Ти- ти- Що я буду?
Слю- Сумувати за мною будеш? Плакать за мною?
Я подумаю, я подумаю.
Трохи. Подумай, ну, трохи.
Ну, а ти мені заплатиш?
Да, трошки.
Тоді буду.
Які ви всі ті до денег, а?
<laughs>
Падки на гроші. Бачите, що робиться? Всім, всім треба заплатити. Це ж я їм зараз за этот, що вони.
Ну, але ти ж, я буду сумувати в залежності від суми. Якщо ти мене зацікавиш,
Да будеш сильніше сумувати, да?
так.
<laughs> Я поняв. А яку тобі на суму?
Ну так ти мене зацікав.
Скільки тобі надо? Сколько твой ціна, скажи?
Зацікав.
Сколько твой ціна?
Та ні, да ти мене зацікав, так не.
Зацікавить? Ну, зараз я відключусь, будемо з тобою договарюватися.
Окей.
Бачиш? <laughs> Отак от все за гроші. Такі от домічки. Все, тепер точно всім пока, бо я ніяк не можу остановитися. Ну, мене ж розриває на побалакать.
Да, і до п'ятниці.
Сюди ми скоріше вже не приїдемо.
Я думаю,
У дітвори там сладкий стол, щось сидять, їдять.
Є, що є п'ятниця, але там.
Ну, бачиш, я мені там не
Вообще красиво, чесно. Так, приїхати подивитися, поки є время.
це вже не критично.
Бо потім времени буде у нас катастрофічно мало. Вже як підеш на роботу, ну на вихідні вже не захочеться кататися, захочеться віддихнути трошки.
Я би прийшов позитив, це буде.
Час прождали автобус, поки приїде, і час, час їхати.
Я готовий всіх п'ятнадцять робочих днів раніше сказати нічого.
Вот так. Толян щось там розійшовся, розказує.
Бо ти сидиш, складаєш нічого.
Дивіться, от свині, які ходять. В кожний домик їх кормлять і вони живуть. По-любому це біо. Я такого ніде не бачив, це я вам і вирішив зняти. Вон поросятка маленькі бігають. Толян сказав мені: фоторужьо своє доставай, покажи людям, що робиться. І вітряки стоять. Красота. Такого правда не бачив, щоб так свині прям жили, щось строять. Строєчка. Це, кстати, моя стихія, я ж інженер-електрик, якби по електричним машинам і апаратам. І генератори, трансформатори. Правда, не знаю ніхера, ну то таке. Зато в мене є диплом. От прикольно. Мати каже, йди вчись, буде той диплом. От диплом є, лежить уже. Скільки він в мене вже лежить? Та вже років, мабуть, вісім він в мене лежить диплом. Дуже сильно пригодився, непогано. Работав за двісті доларів на водоканалі, ну вообще клас. Именно нужна штука, всі йдіть учіться.